Дмитро прийшов до нас з запросом постпротезна реабілітація після зміни протеза. Це дуже такий серйозний важливий крок, бо попередній протез мав геть інші характеристики. Дмитро три роки сумлінно чекав на цей момент радісний. Він отримав протез четвертого рівня мобільності Genium ікс три. Це найкращий варіант біонічного протезу, який зараз, яким зараз можуть забезпечити наших захисників. Зацепіть ногу, руки мені можете дати. Угу. Добре, чудово. І тепер попробую без рук, без підтримки, добре? Чудово. Добре. Цей протез надає можливість рухатися так, як людина рухалась би зі своєю живою ногою. Він може бігати, лазити по горах і бути абсолютно незалежним в своєму, в своєму житті. Але все не так просто, бо за плечима є навички і м'язова пам'ять користування іншим протезом. Тому все перевучується заново, це дуже складний, складний процес.
Я Машкін Дмитро Вікторович, військовослужбовець, станом на двадцять четверте лютого двадцять другого року опинився у Маріуполі, де і зустрів повномасштабне вторгнення. У березні місяці отримав поранення, внаслідок якого мені було ампутовано праву кінцівку нижню. Після я потрапив у полон, і після полону у кінці червня, на початку липня я в результаті обміну зміг потрапити на територію України, де відбулася реампутація кукси, реабілітація, і я отримав протез. Це три ер сімдесят вісім, це перший протез, який я отримав. Це проста механіка. Я вам хочу сказати, що незважаючи на те, що простий або непростий, складний це або нескладний, для мене перше враження, коли я зміг бросити милиці Я коли став і на нього навіть, на нього, я ніколи, як би важко чи тяжко не було мені, наприклад, в цей день або в цей період, ніколи не милиці не брав, ні паличку. Я тільки е, пересувався за допомогою його. І оце відчуття, що ти стоїш і в тебе дві кінцівки, як раніше, це, ну, це вже чудо. Тому я дуже вдячний навіть і за цю модель. У квітні двадцять третього року знову потрапив до лав Збройних сил України. Я повернувся у свою військову частину, до своїх виконання, до своїх обов'язків, які я виконував і раніше. Електронне коліно не можна було ставити раніше, ніж певний час, це був рік. І після того, як пройде рік, можна було вже ставити Genium. Але на той час оці всі у законодавстві, які були, ну, для мене як препони, на той момент лише десь третина цієї суми покривалася за рахунок держави. І от тоді стало, стало питання о том, що, ну, треба велика сума, ну, яку повинна, ми повинні були докласти для того, щоб його отримати. І тоді я познайомився вперше з серцем Азовсталі. Тоді стало питання гострої нехватки фінансів.
Програма здоров'я – це як фізичне, так і ментальне здоров'я. Це повний комплекс допомоги, незважаючи на стан захисника. І головна мета – максимально повернути якість життя кожному з оборонців Маріуполя. Наше завдання – повний супровід, допомога, найкращі, найефективніші партнери і максимальне повернення якості життя.
Мені треба було витравляти з себе це ходіння на механічному колінному вузлі, а треба себе повністю і навчати, і перевчати, відмовляючись від того, що вже було наработано. І це все дуже складно.
Пахать, як Дмитро, тоді є успіх. З серцем Азовсталі ми працюємо вже не перший рік. Бувало так, що людина з ампутації приходила до нас на реабілітацію, на процес протезування захопила і постпротезну реабілітацію. І після цього надсилав нам відео з Карпат, як він пересувається горами, як він взагалі прекрасно поводиться і відчуває себе в побуті. Абсолютно незалежна людина, абсолютно щаслива і має перед собою багато шляхів для розвитку подальшого. Бо реабілітація не закінчується в стінах лікарні, вона практично продовжується все життя. Фізична реабілітація допротезна, постпротезна – це один етап, а надалі є спортивна реабілітація, коли люди беруть участь в різноманітних змаганнях, і, можливо, десь з точки зору фізичних навантажень їх життя стає ще більш різноманітним, ніж було до війни.
І я вам хочу сказати, які переваги. Ну, це повністю протез, який не те, що не боїться води, а й солоної води. Тобто в ньому можна купатись, він антикорозиційний повністю. Біг – це теж можливо, велосипед – це теж можливо. О, бистро, ну, от приклад такий о, в тому місці, де я, наприклад, був, о, ну, що може бути простіше? Тролейбус. Ти підходиш до зупинки і під'їжджає тролейбус. Але я, скільки не намагався, за два з половиною роки, я так і не зміг в ньому хоч трохи прискорятись, навчитись прискорятися. Ну, він під це, бігати на ньому заборонено. Ну, він не для цього. Зачиняються двері, тролейбус уїжджає, а тобі... Тут я вже на доріжці рекорди ставлю швидкості.
А розумієте, за людину ми не можемо зробити то, чого йому потрібно. Ми можемо підтримати, можемо надати напрямок, можемо закрити питання, які виникають, але заставити людину хотіти і працювати не може ніхто, тільки внутрішні, внутрішні цілі якісь.
Отакі завдання, як потрапити знову у район виконання бойового завдання, де я буду набагато мобільніше, ніж раніше. Я не тільки військовослужбовець, але я і батько. І мені б хотілося б, я постійно намагався своїм прикладом довести до дітей, що праця над собою, праця над своїми звичками, воно може людину і повністю перековати. І тому, якщо щось треба доводити, то це все краще робити своїм прикладом. Дуже б хотілося б, знаючи про те, що за цей час у моїх дітлахів з'явились велосипеди, разом з ними навчитися, а це можливо, з цим протезом це можливо. І я так розумію, що, можливо, через тиждень або два я вже зможу і потроху, потроху бігати. І тому я так розумію, що я і на перегонки з ними зможу ще побігати. І це дуже важливо для мене. Виявляється так, що от завдяки як серцю Азовсталі, який разом з фондом соціального страхування все це і влаштували для мене. Тому я дуже-дуже вам вдячний.